Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кремлівські олігархи ВПК хочуть підірвати ядерну брудну бомбу поблизу Кримського мосту, аби звинуватити Україну та зірвати переговори Патрушева, який зараз їх веде зі всім світом. Звісно, нам від того не холодно, не жарко, оскільки самі хочемо його підірвати, але потрібно зараз бути обережними, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Телеграм-канали пишуть, що під мостом трапився вибух, десятки контейнерів рухнуло з борту корабля, який пропливав арку. Пишуть, що у воді пролунав вибух, що свідчить про те, що росіяни цивільними контейнеровозами перевозять зброю, вибухівку, боєголовки. Пишуть, що в одному із контейнерів, мабуть, була брудна ядерна бомба, оскільки дозиметри шкалять, а сам міст тепер вони, отримавши пошкодження, опор під водою. ЗСУ мають можливість відрізати Кримський півострів від поповнення запасів і таким чином ліквідувати величезну військову базу росіян, яка контролює більшу частину південного узбережжя України. Такою думкою поділився в інтерв'ю американському виданню The Philadelphia Inquirer начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал-лейтенант Буданов. Він каже, що цілком погоджується з думкою генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача армії США в Європі, який стверджував, що це стане ключем до того, щоб змусити Путіна перейти до захисту. Безпілотники українського виробництва «Магура» вже були використані для знищення кількох російських кораблів, і це змусило решту передислокуватися з Криму. Вони вже в пастці біля порту Новоросійськ, каже Буданов. Нам просто потрібно переконатися, що всі залишки флоту відкинуті на територію Російської Федерації. У Чорному морі вже давно не знайшлося бойових кораблів. У Чорному морі вже давно не залишилося бойових кораблів. Наступним кроком є припинення всіх поставок російським військам у Криму, знищивши й улюблений проект Путіна Керченський міст. Буданов вважає, що ракети великої дальності «Атакамс», які Байден нарешті поставив в Україну останніми місяцями, можуть зрештою зруйнувати міст. За словами очільника ГУР, ті, хто стверджує, що «Атакамс» недостатньо потужний, щоб виконати цю роботу, помиляються. Вони повинні читати технічні посібники. Питання тільки в їх кількості, але в принципі ці ракети дозволять нам виконати таку місію. Військовий експерт Владислав Селезньов вважає, що для звільнення окупованого Криму сили оборони мають далі знищувати військові об'єкти росіян на території півострова Кримський міст. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Діяльність сил оборони України в окупованому Криму є системною, плановою, структурованою. Вся діяльність спрямована на те, щоб позбавити російську окупаційну армію можливості бачити, що взагалі відбувається в повітряному просторі Криму, Севастополя. Я гадаю, що така діяльність сил оборони буде тільки продовжуватись, пояснив Селезньов. Експерт наголосив, що військові об'єкти росіян в Криму та Керченський міст мають бути знищені. Свого часу американський генерал Бен Ходжес говорив, що окупований росіянами Крим можна звільнити відносно невеликими зусиллями. Для цього потрібно працювати по двох напрямках майже одночасно. Перший напрямок – знищення військових об'єктів Росії в Криму та Севастополі. Другий напрямок – знищення Кримського мосту. Ця споруда має бути знищена, оскільки росіяни продовжують використовувати міст для логістики, забезпечення своїх військ. Якщо вони втратять Кримське місто, безперебійна логістика для їхніх військ в Криму завершиться, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.